З вами в студії традиційно Марго Гонтар, і у нас традиційна рубрика «StopFake» на Громадському. І ви ще не побачили випуск, в якому ми спостерігали чергові проблеми російських журналістів з трактуванням офіційних документів. Цього разу це був звіт Human Rights Watch, а також проблеми перекладу з української на російську та інші речі. На додачу до цього розповімо кілька ще моментів. Наприклад, не дає все-таки заснути спокійно російським журналістам майбутня доля радянських пам'яток. І от так, наприклад, історія поширювалась, що в Запоріжжі знесли пам'ятник герою фільму «Весна на Заречній вулиці». І от розповідалось, що його начебто знищили через те, що не змогли повалити Дзержинського. Але, як повідомили вже запорізькі журналісти, що ця пам'ятка продовжує стояти. Ви можете побачити, на якийсь момент там було білим маркером написано напис, який дуже швидко змили. Тобто все на місці. І також історію про можливі знищення пам'яток продовжується, тобто в наступному фейкі, який ми також бачили минулого тижня, про ця вже історія з Польщі, і начебто, що сотні людей в Польщі, вони бастували проти знищення іншого також пам'ятника, це пам'ятника радянським воїнам. І от вони наводять фотографію та відео звідти, це телеканал «Звізда», який є каналом Міноборони. Але насправді, якщо придивитися, то ви можете побачити, що там є перекреслений серп і молот, і можна здогадатися, що це зовсім не про те акція. Насправді люди протестували проти взагалі того, що такі пам'ятки досі є в місті, а таких є біля 300. І насправді це була антирадянська акція, можна так сказати. Крім того, ще одна з історій, що в так званій ЛНР була ліквідована відома терористка з Великої Британії, яку також називають «Біла вдова». За легендою, вона воювала у складі батальйону «Айдар», і її знищив доброволець з Росії, так іронічно звучить доброволець з Росії, який от воював на боці бойовиків, і знищена вона була в районі Дебальцево Донецької області. Але є дані, і це вже спростовували цей факт і представники Айдару. Крім того, було зазначено, що Айдар в той час не взагалі зараз знаходиться біля Луганська, таким чином це в 200 кілометрах від того місця, в якому начебто була ліквідована ця біла вдова. Але важливо, що ця історія встигла розійтись по таким виданням, як Daily Mirror, Evening Standard та Daily Mail, тобто через те, що була зачеплена така тема. І продовжуючи тему ЛНР і ДНР, також була одна фейкова історія, що начебто цим студентам з цих вищих навчальних закладів, з цих територій будуть видавати дипломи російського зразка. Начебто про це зверталися з такою проханням керівники, скажімо, ті, які контролюють ці території, але була отримана офіційна відповідь, що насправді Російська Федерація не може видавати ніякі документи. Ось ви можете побачити на нашому сайті цей скрін якраз цього документу, який вони отримали, що не можуть вони видавати такі документи людям з інших держав. Таким чином, ця історія не відповідає дійсності. І завершуючи, це доста стара історія, пов'язана з псевдовиборами, так званими, на сході України. І була поширена, власне, заява представників італіянської партії «Італія вперед», «Forza Italia», що начебто вибори пройшли абсолютно нормально і були присутні представники, але довелося «Forza Italia» випустити офіційне звернення і спростування того, що ці люди, які знаходились там, не були там з офіційним дорученням, таким чином були не уповноважені взагалі представляти позицію цієї партії. Вони такий лист ось надіслали. Також цей лист був опублікований на Фейсбуці українського МЗС і про те, що ці заяви цих людей є просто заявами окремих осіб, а не партії як такої. Тобто нагадуємо, будьте обережними щодо інформації, яку ви бачите в інтернеті та телеканалах. І взагалі дивіться, хто що коментує, чи може ця людина представляти якісь організації. Нагадуємо вам, що ви можете надсилати нам будь-які речі, які виглядають для вас підозріло. На нашому сайті є кнопка «Отправить фейк», а також нагадуємо, що щопонеділка дивіться наші випуски, щовівторка ми на Громадському, і ви можете, як завжди, підтримати наш проєкт. Дякуємо, зустрінемось за тиждень.